Всіх, кому цікаво дізнатись, хто такі медіуми, як вони працюють, запрошую послухати, що розповіла Олена після нашої зустрічі з медіумом. Вона дуже детально і відверто розповіла про те, що повідомили члени її родини. А у другому відео ви можете подивитись, що вона дізналася від своєї подруги. Посилання буде в правому верхньому куті екрану. Ми сьогодні маємо можливість розповісти вам про нещодавну зустріч, яку пані Олена мала з медіумом. Я сподіваюся, що ви хочете почати з того, що вас найбільше вразило, що було найбільш переконливим. Будь ласка.
Найперше, що було, що мене здивувало, що прийшли до мене старше покоління, якого я не знаю. І Джон запитав, чи ви щось знаєте про своїх предків, бо вони прийшли до вас, і вони стверджують, що ви цікавились цим питанням. Це люди, які прийшли з холодних країн. Моя родина йому повідомила про те, що я цікавилася ними. І це дійсно так. За півроку до цієї зустрічі я знаходилася в архіві, і через те, що я зараз займаюся спадщиною, мені потрібно було, нотаріус дав вказівку знайти всі родинні зв'язки. Ну і, власне, через це я півтора місяця просиділа в архіві, і дійсно я шукала весь свій родовід, звідки ми, що ми, як побудувалася там той будинок, на який я зараз претендую. Тобто є така інформація. Далі теж, оскільки у нас родина була великою, але коли вже я народилась, більшість людей вмерло, я їх якби не знала. У мене була мама, у мене був брат, от і все. Тобто іншої інформації я не володіла про них. Мама померла, коли мені було двадцять п'ять років, відповідно, я була тоді молода, мене мало цікавило це питання. І, власне, після зустрічі з Джоном, Джон сказав, що він бачить людей, поселення, яке займалося, він казав англійською які, які. Ну, мені мало було що відомо. Я знаю, що батьки мами, верніше прапрадідусі, займалися вичинкою шкіри диких.
Тобто це все має сенс.
Вони з Росії, з холодної частини цієї Росії. Вони займалися вичинкою шкіри, якої шкіри, мені невідомо, можливо, це там пушніна, там, чи це олені, чи які, ну, я не можу ствердити.
Мгм.
А от родина мого батька, Коли я дійсно вивчала вже в архівних тих даних і вивчала історію свого села, бо він з села, нещодавно, після зустрічі з Джоном, бо мені знову це стало цікаво, чому яки, чому яки, в нас ніде, ну, це Україна, ну, якби такого немає, є зубри, ми з Волині, ну, американці говорять про це яки. Ну і, власне, історія села говорить про те, що мої прапра дідусі, вони були переселенці з Білорусії, ну, це по фамілії, те, що я вивчала. Ну, а Білорусь – це у них символ червоний зубр, як, ну, можливо, це чи якось пов'язано. Далі Джон озвучив про те, що мої предки не мали нічого, але через свій потенціал, те, що вони вкладалися в роботу, вони от заробили собі щось, тобто життєва така енергія, і вони кажуть, що вони бачать цю енергію в мені. Я теж така непосидюча людина, і це правда, мені постійно щось потрібно робити, щось потрібно, в мене є проекти, плани, які я хочу втілити в життя. Тобто навіть чоловік не каже, що тобі спокійно не живеться, і це так і є. Мені було дуже приємно, що, грубо кажучи, родина, якої я не знала, але вони мене бачать, вони зі мною, і Джон сказав, що вони мене підтримують. Власне, я розчулилась в цей момент, мені було дуже приємно. Потім він сказав, що побачив, запитав мене, верніше, чи є в мене брат на тій стороні. Я сказала так. Це мій брат двоюрідний, який помер три роки тому. Джон побачив його разом зі моєю мамою і озвучив так, що мама щось коментує, а, ну, і справді при житті вони постійно сперечалися. І він, і він навіть по цим рухам каже, я бачу, що ну, щось мама коментує, а він її, да, я ніби скажу, я, ну це так і було. Він потім Джону він здався, він сказав таку фразу «фан», тобто смішним. Насправді це так і є. Я єдина дівчинка в сім'ї, в мене старших три брати, я сама найменша, і от він саме найстарший брат, двоюрідний. І наша коли родина з'їжджалася в те саме село до бабусі, він мене глядів, він зі мною бавився, ну, розважав мене. Ну, тобто це ну, є підтвердженням слів Джона, я це повністю підтверджую. Далі Джон запитав, чи брат поводився зі мною погано. Справді це потім, коли вже всі ми виросли, ми втратили відносини з моїм братом. Джон сказав, що брат говорить про якусь молоду дівчину, яку він образив. Насправді цей, цей факт, ну, знаю тільки я.
Мій двоюрідний брат мав молоду жінку, я мала бути у них на весіллі за дружку, але він так і не одружився на ній через свій спосіб життя. Він мав дуже зв'язки з поганими людьми, і, власне, про це Джон і потім казав, що чи правда те, що ваш брат вів якийсь ризиковий спосіб життя. І так воно і було. Він був пов'язаний з кримінальною стороною. І, власне, через це ми і перестали, ну, моя мама перестала з ним спілкуватися, і, ну, і відповідно, і я, щоб огородити нас від, від впливу поганого брата, ну, щоб не було в мене проблем. От, то це було. Далі він спитав, що у нього був шрам на лиці. Я сказала, що не пам'ятаю, але, можливо, це було за його способом життя, тому що, ну, я його не бачила до смерті. Але коли я от прослуховувала перший раз аудіо, я е, хочу сказати, що я, він сказав, що якась пляма на лиці, або шрам, або пляма. Е, дійсно, я згадала, що в нього на носі був круглий шрамчик, такий явно видний, він видний на фотографіях. Ну, це, скоріш за все, що від прища якогось лишився. Ну, він був, дійсно був, його видно. І я про це згадала, так. Просто, що, ну, шрам, я собі уявила, що шрам великий, але ні. Оце була пляма на носі, вона от на всіх фотографіях, вона в нього з дитинства є. Була, верніше. Далі Джон озвучив, що правда, що брат полишав територію, щоб працювати. Ну, насправді я не можу сказати, що він полишав цю територію, просто ми не знали про місце його перебування, ми знали, що він в області знаходиться, десь є, він живий. Чому ми знали, що він живий? Тому що раз на рік ми приїжджаємо на Пасху, на кладовище, де поховані батько, бабусі, його мама, моя тітка і батько. Ну і, власне, перед Пас-, перед Пасхою всі у нас там традиція прибирати могили, освіжити, там повісити якийсь рушничок там, чи стрічки перед Великоднем, посадити свіжі квіти, ну, там заграбати, тобто прибрати. І, власне, як ми знали, що він живий, тому що його, ну, батьки могили були прибрані. І от ми знали, ага, Андрій був, був, значить, все гаразд, він живий. Ну, от, власне, так ми, коли він в один рік не явився, не прибрав, це ну, довелось мені, і ми почали переживати, що, можливо, щось з ним сталося. І потім ми знали, що він помер, просто міліція позвонила, що його знайшли. Брат просив вибачення, щоб я вибачилась перед цією молодою дівчиною, тому що він так і не одружився, і вона так його чекала, цього одруження, і, власне, заміж вона так і не вийшла. Тому і це правда, що він образив цю людину, і Якщо я буде нагода мені зустріти, я, звичайно, передам вибачення.
Ви на каналі на зв'язку з героями, які не вмирають. Ми його створили для того, щоб люди, які втратили своїх близьких на війні, під час війни, до війни, могли з ними зв'язатися. Ви можете заповнити форму, посилання на яку є у описі до кожного відео. Будь ласка.
Далі він сказав, що мама почала коментувати. І першим, що там коментувала моя мама, що от вас, чи правда, що в мене були якісь проблеми з зубами. Мама дуже хотіла, щоб я вирівняла їх, і я, коли от я за перші зарплати я заробляла вже, як почала працювати, я поставила собі оці те. Те, що маму турбувало, що я дівчинка і маю там гарну посмішку мати, ну, це є. Далі Джон сказав, чи правда, що моя мама була не дуже щасливою жінкою. І я сказала так, тому що мама втратила чоловіка, ну, батько мій трагічно загинув, мені було шість місяців, я була зовсім маленька, а брату старшому було сім років. Ну і, власне, мама мусила постійно добиватися всього сама. Далі Джон озвучив, що мама мала багато думок, думки, які її турбували. Так, ну це правда, мама дуже гризлася, щоб я з братом отримали освіту. Це те, що Джон теж озвучив і сказав, що мама переживала за вашу освіту і хотіла, щоб ви вчилися. Ну, справді так, мами був такий пунктик постійно, щоб я і мій брат вчились, вчились, вчились. І постійно я мусила бути відмінницею, вчитися гарно, мати гарні оцінки. На фоні цього у нас були з нею постійно сварки, скандали через це. І Джон сказав, що мама передає, що їй дуже прикро, що вона тиснула на мене з цим, і що вона вибачається через це, що от вона була не права, що вона не чула мене. Ну і, власне, це, це, це правда. Мама хотіла, щоб я вчилася, вона на мене затиснула, і у нас на фоні цього, кажу, я повторю, що були от конфлікти. Це я теж підтверджую, ну і тут я одразу знала, що це моя мама. Джон сказав, що бачить мою маму розумною жінкою. Я сказала, що вона була так розумна, і для мене вона завжди була мудрою, тому що, не маючи освіти, а мама її, ну, не мала освіти. В ті часи, знову ж таки, напевно, теж предки допомагали попередні, якщо вони, родина та робила вичинки шкір, то моя мама була головним майстром по головних уборах, тобто хутряних. Вона, власне, так само вичиняла шкіри, там кроликів, у нас були кролики, розводилися, і вона шила головні убори. Це цінувалася ця професія в ті роки, тому що це було престижно. В дев'яностих роках мати норкову шапку або песця. Люди тих поколінь, вони знають це. Це не так, як зараз, що можна собі в вільному доступі піти купити любий, тому що зараз є гроші. А раніше це була така професія, яка цінувалася. Ну і, власне, мама була дійсно мудрою, розумною, вона почала заробляти гроші, ну, щоб тягнути нас обох сама.
Нагадую, що ми запрошуємо наших глядачів підписуватись на канал, ставити вподобайки, і ви також можете писати ваші запитання у коментарях. Будь ласка.
Далі Джон сказав, чи правда, що у вашої мами були буси? Ну, насправді, я скажу, що ми жили бідно, у моєї мами був ланцюжок золотий, який вона, ну, досить довго збирала для себе з хрестиком. Але в неї були буси. Є портрет, на ній такі великі, кришталеві такі бусини. Ну, правда, не з кришталю, а, можливо, якісь там пластмаси, але вони переливалися, такі перламутрові прозорі. Великі ті бусини були. І я дуже любила цей портрет дивитися і постійно питала: мама, де ці буси, мама, де ці буси? Мама мені розповідала, що от коли я була маленькою, в три роки, я їх розірвала і одну бусину запихнула собі в ніздрю, і вона мусила їхати в лікарню, щоб мені її діставала. Ну і, власне, після того інциденту і випадку бусів в мами <laughs> більше не було. Але цей сам факт, що ці бусини, і, ну, тобто я їх пам'ятаю досить добре.
Ще це було щось суттєве.
Так, це, ну, був такий,
Суттєвий факт, так. Дуже цікаво, як ви наповнюєте, наповнюєте те, що ви почули, додатковими подробицями ва- з вашого життя, як це насправді було.
щось написала, не можу розібрати.
Я вам дуже дякую за це. Це набагато а, більше, краще і багатше, ніж ми просто почули під час зустрічі.
Далі Джон е, сказав, чи було в моєї мами рак молочної залози. Його не було, але проблеми з молочними залозами були в мене. І цю проблему мама дуже переживала через те, що у мене в два, два з половиною роки в мене була дитяча мастопатія, це, тобто збільшення молочної залози лівої сторони.
Мгм. Мгм.
Вона мене возила, на той час лікарів таких, ну, не було, як зараз, медицина не була така розвинена. Вона мене мусила возити по всіх лікарнях, і по Кашпіровських, які приїжджали до нас, і мазали мазю Вишневського, я це дуже добре пам'ятаю. Вилікували мене, але мама постійно переживала, тому що мені постійно треба було перевірятися. Мені було двадцять, дев'ятнадцять, верніше, років. Мама поїхала за кордон заробляти гроші, я лишилася тут сама на три місяці. І, власне, при пальпації я відчула таку пухлинку, яка через місяць стала ще більшою, ще більшою, ну і була, відбулася операція, мами не було, мені робили її, ну, тобто я сама її робила, власне, на ту саму молочну залозу, і я змушена далі перевірятися постійно. Ну, тобто цей факт теж є, і тут там казати, що це пальцем в небо тикнуло, ні. Тобто от тут є таке. Тобто зуби, <laughs> ті проблеми, які турбували мою маму, фактично вона і озвучила. Далі Джон сказав, що мама говорить ваша, що у вас з'явилася якась зараз людина, з якою ви, з вашого минулого життя, з якою ви зараз наладжуєте відносини.
Хтось, хто повертається, наскільки я пам'ятаю.
Джон озвучив, що мама моя каже, що є чоловік, вона бачить ту ситуацію, чоловік, який повертається з мого минулого життя, з яким ми зараз відновляємо відносини. Чи це так? Я сказала, що це так, однозначно, тому що мій оцей третій брат, ну, двоюрідний, я повторю, що я була єдина дівчинка в сім'ї, мала трьох братів, рідного і двох двоюрідних. Ми з ним не спілкувалися теж через розрив відносин. Він рік тому сам мене знайшов, подзвонив, знайшов мій телефон, подзвонив до мене і сказав: привіт, я воюю, але мене відпустили на місяць відпустку, давай зустрінемося. Ну, і ми зустрілися, і тепер ми, власне, кожного тижня ми на зв'язку, ми спілкуємося вайбером, зізвонюємося і дійсно починаємо відновлювати наші відносини. Ну, тобто, вибачилися одне перед одним, спілкуємося, він розповідає про своє життя, я про своє, він побачив нарешті своїх племінниць, яких ніколи ж до того не бачив, що ми відновляємо відносини і з'явився людина з минулого, що мама це озвучила, що вона знає, і це теж мене дуже сильно розчулило. Ну і Джон наголосив на тому, що оці всі факти, ну, говорять про те, що вони поруч, вони нас бачать, знають все, що у нас робиться. Це є підтвердження того, що
Саме так, це справді.
якісь паралельні, в якомусь паралельному світі вони живуть, але вони нас бачать, ми, на жаль, їх ні, тільки можемо думати про них і відчути. Враження, що ніби я розмовляла по телефону зі своїми родичами, яких я вже давно не бачила, і ми за оцих п'ять, п'ятнадцять, двадцять хвилин ото конекту розповідали, що в кого робиться. Ну, але, власне, моя родина і так знає, що в мене робиться, і вони це бачать. Ну, і це такі от підтвердження того, що вони є поруч.
Також нагадую, що ви можете заповнити форму, посилання на яку є у описі до кожного відео, і звернутися по зустріч з медіумом.
Джон ще спитав, чи у вас є якесь взуття від мами. Це теж такий факт цікавий. Ми жили скромно, Купувалося взуття раз там в рік. У мене з мамою був один розмір, і коли мама померла, я дійсно от фактично доношувала її взуття. Оце ось ті чобітки, які вони були, ну вже зараз їх немає, тому що вони вже, їм вже скільки років вже пройшло, як то кажуть. Цікаві такі моменти, бо от, кажу, навіть мій чоловік слухав аудіо, він казав, о, якась маячня, так, от давай ми включаємо це аудіо, і я тобі просто по кожному пункту я тобі буду розповідати. Ну, тобто такі ці факти, які навіть, ну, йому були невідомі, ну, і в мого чоловіка був шок, що вау, це круто, це реально круто.
Мгм. Мгм. А, а вік, а як він взагалі до цього ставився?
Е,
Як, е, ви, ви мені говорили, що нібито він вам надав посилання до нашого каналу?
ну, він знає, що я люблю таке, мені це цікаво, да, і він, він, от, йому зустрівся ролик ваш в Ютубі, він переглядав, він мені скинув, і я почала дивитися, і мені було, власне, цікаво.
Мгм.
Відноситься він, ну, я не скажу, що він скептично відноситься, ну, але і там віри, як такої стовідсоткової в нього теж немає. Він знає, що мені це, ну, цікаво,
Мгм.
що я, ну, чому мені цікаво? Тому що я одна зараз, мами немає, родинних відносин в мене немає ніяких, зв'язки повністю втрачені, а інформацію якусь черпати мені теж хочеться, і навіть своїм дітям розказати, ну, власне, двоє донечок, розповісти, що хто я, що я, їхній родовід, ну, тобто родинне дерево, а в школі, ну, зараз є таке завдання у нас дитини намалювати своє родинне дерево. Ну і, власне, от чому це е, мене сподвигло цікавитись моєю родиною. Плюс е, родинні зв'язки оце з спадщиною теж, я що сиділа в архіві, ну, воно все якби в одне в одне.
Звичайно.
Джон запитав мене, ну, те, що він сказав, що вони мене бачать, вони мене люблять, щоб я не полишала того запалу і працювала. Ну, тобто, це, власне, те, що я хотіла почути, це було таке моє запитання в умі, що мені далі робити, чи працювати з цим, чи не працювати. Ну і, власне, ну, це дало такої наснаги, що не треба покладати рух, руки і рухатися далі, і працювати так, як мої предки, які мені сказали, що воно є, працює, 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 як мама та сама, що мала силу, мала мудрість, розум, з двома дітками в чужій країні, бо вона росіянка, вони переїхали сюди без батька, втративши чоловіка, встати на ноги, ну і, власне, поставити нас, як могла. Цікавий був досвід. У мене було таке відчуття, ніби я поговорила по телефону. Ще одне таке підтвердження того, що вони поруч з нами, бачать все, бачать наше життя, наші переживання, допомагають, стараються допомагати нам, підказати чимось. Зарядило позитивом для зустрічі, настроєм жити далі.
І знати, що вони поруч з нами і підтримують вас. Вам передають, що вони вас люблять, вони з нами, з вами. Ну і вище мною розказано, тільки підтверджую те, що ці всі факти, які озвучив Джон, ну, тобто фактично не було жодного такого факту, щоб я зараз могла пояснити.
Щось ви відразу підтвердили, щось пізніше, так? Угу.
Ну, щось, ну, там фактично все я розуміла відразу. Я тільки підтвердила для себе оце родинні відносини з прапрадідусями, бабусями.
Мгм.
Оце. Це решта, це ті факти з мого життя, які знала моя мама, мій брат, ну, опис мого брату, брата. Я ж побачила вас, ваші записи в Ютубі. Мене це зацікавило. Відповідно, якщо це принесе комусь користь, то, звичайно, так.
Дуже вам дякую за, за те, що ви в це в- зробили внесок. Дякуємо, що ви були з нами. Зараз подивіться, будь ласка, ці відео, посилання на які зараз з'являться на екрані. До нових зустрічей!